Я просто згадав, що перед вторгненням всі європейські лідери літали в Кремль якраз з пропозицією не робити цього. Довгий стіл, якісь там прес-конференції. Ну, ми все це пам'ятаємо. І Шольц, і Макрон був, кого там тільки не було. Здається, і генеральний секретар ООН чогось туди теж навідався. Все це не спрацювало, і вони, вочевидь, йому казали: не роби це, бо, ну, це нікому не вигідно. Ти тут заробляєш, ми тут заробляємо. Давай продовжимо робити так, як було впродовж останніх десятиріч. Але у Володимира Путіна в нього просто куля в голові почала свербіти, вочевидь. І вони зробили те, що вони зробили. А вони думали, дійсно, що вони нас захоплять. І <laughs> вони ж, ну, це ж всі знають, і росіяни теж знають, що вони сюди їхали на парад. Це, власне, говорить про те, що, виходить, не вони про нас нічого не знали, не ми про них нічого не знали. Хоча, начебто, російську мову тут непогано розуміють. Власне, і західні держави теж про нас нічого не знали, і про Росію теж.